Кицюню, будь ласка, ну не плач.
Я так більше не можу.
Що вона тобі не говорила?
Що я криворука і все роблю не так.
Ніколи не думав, що найрідніші люди не зможуть порозумітись.
Тому що треба слухати. Невже не можна одразу робити, як треба?
Кому треба? Вам?
Та тобі ж і треба. Хто ж тебе ще навчить, як не я?
Як же я це без вашої допомоги на світ народилась?
Так от таке ж і народилося.
Мама!
Що?
Та припини! Мама!
Людмила півроку тому вийшла заміж за Олександра. Молодята мріяли придбати власне житло, та поки збирали на нього гроші, змушені були жити із матір'ю Олександра Іриною Максимівною. Стосунки між невісткою і свекрухою ніколи не були ідеальними. Та останнім часом Людмила особливо потерпала від прискіпувань Ірини Максимівни. Вона не знала, що їй робити, і за порадою приїхала до бабусі.
Бачу, свекруха поїдом тебе їсть.
Звідки ви знаєте?
Знаю, дитино. Є в тебе фотографія твоєї свекрухи?
Так, є. Ось це я її на дні народження сфотографувала.
Сваритеся ви через подарунок, який ти нещодавно свекрусі зробила.
Подарунок. Я їй статуетку пташки подарувала на день народження.
Погана це прикмета. Не можна людям статуетки пташок дарувати, бо сваритися почнете.
А й справді, вона після свого дня народження немов з ланцюга зірвалась. І що ж тепер робити? Викинути ту пташку чи як?
Ні, не допоможе це. Треба ритуал провести. Катю, дай їй заговореної води. Цією водою треба обмити ту статуетку і залишити на ніч під місячним сяйвом. Інакше 3 місяці з дня дарунку людина до тебе буде прискіпуватися.
Ще цілих 3 місяці? Та я просто не витримаю. Ось візьміть, будь ласка.
Хочеш добрих стосунків зі свекрухою? Вам треба з'їхати і жити окремо.
Окремо, це тільки оренда, а це дорого.
Стосунки в родині дорожче. І запам'ятай, якщо з'їжджати надумаєте, свекрусі не кажіть до дня від'їзду. Тоді все у вас налагодиться.
Добре, дякую.
Не дивлячись на поради бабусі, Людмила розуміла, що їхній сімейний бюджет зараз не дозволить їм знімати окреме житло. Тому вона вирішила все ж таки провести ритуал, потерпіти і не реагувати на прискіпування свекрухи.
Що ти влаштувала? Стучиш тим ножем. У мене зараз голова трісне.
Я борщ варю, між іншим, за вашим рецептом. Скоро Сашко з роботи повернеться, буду його годувати.
Ось цим?
А що не так?
А те, що борщ повинен настоятися. А коли він настоїться, коли ти його навіть ще не зварила?
Ну нічого страшного, свіжий поїсть.
А свіжий поїсть.
Що ви робите?
Макарони йому зварю з сиром, як він любить.
Я сама!
Я сама, я тобі дам сама.
Віддайте! Блін!
Сама вона. Казала Сашку, що ти безрука. Ти тільки продукти псуєш. Прибери за собою.
Людмила ледве стрималася, щоб не відповісти свекрусі. Дівчина була дуже засмучена, що заговорена вода від бабусі розлилася, адже це означало, що вона не зможе провести ритуал та налагодити стосунки із Іриною Максимівною. Людмила зрозуміла, що витримати декілька місяців і не реагувати на причіпки свекрухи їй не вдасться. Дівчина все ж таки вирішила поговорити із Олександром про оренду житла.
Дякую за вечерю, сонечко.
Мамі своїй подякуй. Вона мені не дозволила борщ доварити.
Люсь, ти знову за своє.
Я зі своє, а нічого, що це вона.
Досить, Люсь, я приходжу з роботи і мрію хоч трішки відпочити. І замість цього вислуховую з обох боків.
І тому я пропоную з'їжджати.
Зачекай, доз'їжджати ще роки 3 впахувати.
Саш, за 3 роки від нашої сім'ї нічого не залишиться.
І що ти пропонуєш?
Орендувати квартиру.
Ти ціни взагалі бачила? Ти розумієш, що це відкине нас від покупки своєї, ну, на роки?
Я розумію. Але терпіти більше не можу.
Добре, я подумаю, що можна зробити.
Подумай. Ти ж у мене розумник.
Синочку, у мене там замок в спальні заїдає.
Угу.
Подивишся?
Мама, а дочекатися відповіді перед тим, як заходити, так важко?
Я у своєму домі. І я постукала.
Так і з'їжджати доведеться.
Яке там з'їжджати? Не говоріть єрунди. Синочок, я тобі там сорочку попрасувала. І обід на завтра в судочок поклала, бо деякі завжди забувають.
Люсь, ну.
За кілька днів Олександр таки потішив Людмилу чудовою звісткою.
Привіт.
Коханий, ти вже повернувся?
Сонце, у мене новина. Люсь, ми приїжджаємо.
Мені не почулось? Сашка, ти мій герой.
Тільки ти вислухай спочатку. Це не окрема квартира, а кімната. Ну, правда, теж в будинку, як у нас, і взагалі.
Хоч кімната, хоч камірка, аби самі. Я тебе люблю.
Наступного дня Людмила і Олександр переїхали від Ірини Максимівни.
Привіт, Вік. Це моя дружина Людмила, познайомтесь.
Просто Люся.
Я Віка, дуже приємно. Так, я запізнююсь на роботу, тому ось вам ключі.
Угу.
Ви тут поки облаштовуєтесь, я вам там звільнила в холодильнику дві нижні полиці, вони ваші. І шафки на кухні праворуч від плити зверху і знизу. Вони теж вільні. Я думаю, розберетесь.
Дякуємо.
Гарного дня.
Навзаєм.
Ну, задоволена? Інша справа?
Людмила не тямила себе від щастя. Нарешті вона могла робити те, що сама хотіла, а не мусила виконувати вказівки свекрухи.
Ну, як вам живеться, котики?
Ти навіть не уявляєш, яка я щаслива.
<laughs> Розумію. Ми з моїм розійшлись, бо його мати постійно лізла в наші стосунки.
Доброго ранку. А що це тут так смачно пахне?
Яєчню підсмажила. Будеш?
А Сашко не любить з цибулею. Ось бери бутерброди.
Люсь, ну так пахне, може я спробую?
Ну, звісно, їж. Я собі ще підсмажу.
Да?
Люсь, може тобі зробити?
Ні, дякую.
Як смачно.
На здоров'я. Мені не важко.
Минуло кілька тижнів. Людмила стала помічати, що хазяйка будинку також занадто активно почала втручатися в їхнє із чоловіком життя. Дівчина не розуміла, що відбувається.
Раніше комірець завжди м'ятий був, а зараз, ну просто диво якесь.
Так це не я прасувала.
А хто?
Віка. Не знаю, що я в голову стукнула. Вчора прийшла з роботи, а вона нам всю білизну перепрасувала, і твої сорочки теж.
Навіщо?
Не знаю, але мене це бісить. Може, з'їдемо?
Люсь, ти знущаєшся?
Ну, а що? То вона тобі яєчню готує, то сорочки прасує, а завтра що, заміж за тебе збереться?
Кейт.
Киць, ну ти перебільшуєш. Чуєш? Я кохаю тільки тебе. Та й взагалі ти подивись, скільки їй років. Ну, мені треба бігти.
Слова чоловіка заспокоїли Людмилу, і дівчина сподівалася, що її переживання були марними.
Всім привіт! Саш, ти вдома? Вік, ви де?
Іди до мене.
Вік.
Так значить, я була права?
Взагалі-то це моя кімната.
А це мій чоловік.
Уже ні.
Сашка, що ж ти коїш?
Люсь, пробач, я покохав Віку, і це сильніше за мене.
Людмила була шокована. Вона геть не тямила себе від розпачу та образи. Переночувавши у подруги, наступного ранку вона одразу приїхала до бабусі.
Бачу, ритуал ти так і не провела.
Так, пляшечка розбилась, коли ми зі свекрухою посварились. Але ж зараз мені не до неї. Ми ж з'їхали і житло окремо зняли. А він мене зрадив.
Я ж казала, мати його про це не повинна чути. До дня від'їзду.
Та яка вже різниця?
Візьми звідси дві квітки. Подумай про Сашка свого і про ту жінку.
Ви знущаєтесь?
Роби, що кажу, якщо допомоги хочеш. А тепер дай мені. Жінка, з якою ти його застала, у вашому житті з'явилася не випадково. Сашко твій під сильним її впливом знаходиться. Але точніше скажу, коли річ мені його привезеш. Це має бути щось, що він нещодавно на собі носив. Зрозуміла?
Угу.
А зараз до його матері йди. Якщо спільну мову не знайдете, біда буде з Сашком.
Та вона мене і слухати не стане. Так злиться після нашого переїзду.
Катю, принеси мені намисто з горобини. Даси ж це намисто свекрусі в руки. Серце її пом'якшає. Поговорить вона з тобою.
Ось бабуся.
І поквапся, бо Сашкові біда загрожує.
Добре, дякую.
Незважаючи на біль і образу на чоловіка, Людмила все ж таки поїхала до свекрухи.
Ти чого приперлась?
Візьміть, будь ласка, це для вас.
Що це? Ну, то чого хотіла?
Сашка мене кинув.
Звісно, кинув. Нарешті зрозумів, яка ти криворука.
Ви не розумієте, з ним біда може статися.
Та яка біда? Просто Сашко повернеться додому до мами. От і все.
Він не повернеться. Він тепер з Вікою живе.
З якою? З якою Вікою?
З хазяйкою будинку, де ми кімнату орендували. Він з нею мене зрадив.
Що? Так, а ну зачекай, я зараз переодягнуся.
Ірина Максимівна разом із Людмилою прожогом кинулися до Вікторії.
Так, чекай мене тут, я з ним сама поговорю. Привіт, синочок.
Мама, а ти що тут робиш?
А я прийшла дізнатися, що у вас сталося з Люсією.
Вже знаєш. Ну, так буває.
Як буває?
Люсю я більше не кохаю, тепер у мене інша жінка.
Що?
Та ти ж сама хотіла, щоб ми розійшлись. Знаєш, мам, Віка найкраще, що сталося в моєму житті. Коли я вас познайомлю, ти сама це побачиш. А зараз, вибач, у мене немає часу. Скоро Віка прийде з роботи, мені треба їй приготувати вечерю.
Що? Синочок?
Я ж казала.
Після розмови із сином Людмилі довелося поїхати до свекрухи, адже тій стало погано із серцем.
Дякую.
Ви тільки не переживайте, бо ще доведеться швидку викликати.
А якби я знала, що так все станеться.
Ну, ви тут точно не винні.
О, ні. Це я. Це я винна.
Що ви таке кажете?
Це я попросила її вам кімнату здати.
Віку? Ви її знаєте?
Ой, краще б не знала. Вона у моєму відділі працює.
Я почула, що ви хочете з'їхати. Хотіла знати, що у вас там відбувається. Домовилася з Вікою. Заплатила їй гроші. Я просто хотіла, щоб вона вас розсварила і Сашко додому повернувся. Я ж не знала, що все так обернеться. Пробач. Пробач мені, доню. Вона ж на стільки років його старша. Ой, Боже. Ой, це Сашко. Ой.
Ти?
Я не до тебе. Відійди з дороги. Ірина Максимівна, я, власне, до вас.
Навіщо тобі мій син? Ти його кохаєш?
Ха, кохаю. Оце вже ні. Він мені не потрібен. І я відпущу його, якщо виконаєте мої умови.
Відпущу? Він тобі не раб.
Помиляєтесь. Тепер він мій раб пожиттєво. Приворот – страшна річ. Буду крутити ним, як схочу.
Що ти несеш? Який приворот?
А ти не мурчи. А свою свекруху переконай, щоб вона з роботи звільнилась і мене на своє місце порекомендувала.
Ти просто хвора.
Та я бачу, вам лікар не завадить. Коротше, хочете синочка назад, звільняйтеся.
Хвойда! Ненавиджу. Ненавиджу.
Людмила була шокована почутим. Вона зрозуміла, про яку загрозу для Олександра говорила бабуся. Наступного ранку вона одразу ж приїхала до нас.
Віка сказала, що приворот зробила. Ось я Сашкову сорочку принесла. Це його улюблена.
Так, приворот на ньому сильний. Не по своїй волі він з цією жінкою. Якщо ще 7 днів разом з нею пробуде, помре.
Як помре? І невже нічого не можна зробити?
Треба обряд провести, щоб врятувати Сашка.
Який? Я все зроблю заради нього.
Катю, відріж мені від клубка червону нитку. Хлопець має заснути в домі своєї матері. Над ним сплячим тричі маєш слова проговорити. Все назад повертається, Сашко на вільного обертається. Запам'ятала?
Угу. Ось нитка, бабусю.
А потім зав'яжи йому на руку цю нитку. Коли він прокинеться, пелена повністю спаде. І слідкуй, щоб він її 3 дні не знімав.
Добре. Але як його переконати від Віки прийти?
Ну, це ти вже сама придумай. Свекруха тут тобі допомогти може.
Їй зараз так погано, від учора з серцем лежить, після того, як та Мегера приходила.
Траву цю завари і дай їй пити. І серцем все налагодиться.
Дякую. Я все запам'ятала. Не думала, що нас зі свекрухою біда об'єднає.
Якщо не позбудешся дії прикмети, то коли біда відступить, ви знову сваритися почнете. Щоб цього не сталося, треба ритуал провести, який ти минулого разу не зробила.
Але в мене ж води вашої не лишилось.
Катя тобі дасть. І не зволікай, бо часу в твого Сашка дуже мало залишилося. Згубить його та жінка.
Людмила одразу ж поїхала до свекрухи. Вона застала жінку в ліжку з черговим нападом. Дівчина зрозуміла, що це її шанс, і написала повідомлення Олександру.
Ось, тримайте. Цей чай вам серцем допоможе.
Дякую, доню. А я сьогодні заяву на звільнення написала. Треба тепер Віку на своє місце підготувати.
Ну нащо ж ви? Вона ж вас шантажує.
Мені син дорожчий. Тільки ж ця сволота відмовилася приворот знімати. Сказала, не вмію, пожартувала. Ой, що ж тепер робити?
Я знаю. Треба, щоб він прийшов і вмовте його біля себе на ніч залишитись.
Мам! Як ти мене налякала? Що з тобою?
Синочок, як добре, що ти приїхав.
Так як інакше мені, як тільки Люся написала, я одразу до тебе. То ти як?
Я нічого, синочку. Ось зі мною Люся чайок мені зварила, мені ліки призначили. Синочку, я так скучила за тобою. Побудь сьогодні зі мною. Боюся на ніч одна залишатися.
Ну, звісно, мам.
Олександр залишився на ніч із матір'ю. Коли він заснув, Людмила провела обряд. Вона зав'язала чоловіку червону нитку на руку, а потім провела ритуал із статуеткою пташки, яку подарувала колись свекрусі. Дівчина не могла дочекатися, поки Олександр прокинеться вранці.
Люся, я так скучив.
Правда?
Не розумію, що зі мною було. Я наче від сну прокинувся. Якогось нічного жахіття.
Так і було, коханий.
Я не знаю, як пояснити все, що зі мною відбувалося. Я дуже образив тебе. Ти мене пробачиш?
Вже пробачила.
А що тут у нас так смачно пахне?
Ірина Максимівна, доброго ранку. Вам вже краще?
Почуваюся добре.
А я сніданок приготувала.
Завдяки обряду, який провела Людмила, Сашко позбавився магічного впливу.
Ну що, давайте снідати.
Натомість сама Вікторія почала сильно хворіти і замість очікуваного підвищення змушена була звільнитися із роботи. Ірина Максимівна залишилася працювати на своєму місці. І хоча стосунки між невісткою і свекрухою налагодилися, Ірина Максимівна вирішила продати свій будинок і купити дві окремих квартири для себе і молодих. Бабуся ж нагадує: не даруйте людині статуетки пташок, якщо не хочете із нею посваритися.